І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ВЕР на ИС сім, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так, ну ИС сім. Я пам'ятаю, ну я давно граю в цю гру, що і тим паче я е, дуже полюбляю грати на тяжах, що перша моя десятка був саме ИС сім. Я коли його прокачав, а він тоді був крутезний, крутезний, прикрутезний. Він і зараз виглядає крутезним, але ну, побачимо вже в цьому бою, чи е, ще здатен е, нагинати, так, нагибати рандом ИС сім. Тоді він був здатен. Я вам скажу чому. Тому що щуча, щучий нос, ніс в нього, так? <laughs> Щуча морда називали, щучий ніс. Він танкував, так? Він і зараз, бачимо, танкує, якщо, е, ну, якщо вірно на ньому знати, як на ньому танкувати, так? Башта, ну, просто непробивна була. Ну, зараз багато, е, знаєте, ще більш імбіщенських танків, багато потім почали грати е, на поліпшених снарядах. <laughs> В принципі, десь щось можна. Але я думаю, що зараз теж не всякий танк, не кожен, верніше, танк е, зможе пробити іса в башту. Ну і гармата. Гармата непогана, але бронебійні снаряди в нього ось якийсь недолік. Це двісті п'ятдесят міліметрів, це ще те задоволення битися з тяжами, так? Тим паче такими, які е, грають від башти. Отже, заряджено у нас бронебійний підкалібр, і бронебійний підкалібр у нас сто тридцять міліметрів, триста три пробиття і п'ятсот в нього альфа. Десь вона, в принципі, так і вилітає завжди. Рухливий, маневрений, швидкість в нього чудова. І я його як тільки прокачав, пам'ятаю, я е, виїхав на карту Карелія, так, в захисті я був, режим штурм в захисті. Ох, блін, я такий вообще, знаєте, ну, ну просто емоції у мене зашкалювали, я такий виїжджаю, там проти мене, а перший бій ж ти в топі завжди граєш, там проти мене дев'ятки, вісімки, я на такій, на такому міцному, на такому, знаєте, сильному танку. Дуже, дуже багато було емоцій. <laughs> Зараз який він актуальний? Ну, бачимо, актуальний. три тисячі сімсот вже майже настріляв, тисячу п'ятсот з копійками натанкував. Ну, нам там стріляли по гуслям, так, в основному, тож воно нам не відбило тут в показниках, що це наше танкування було. Вже там багато було натанковано. Ну, вороги знищено. І бачимо, що скіліще має. Знаємо, що якщо вже давно прокачаний танк, то перків в екіпажу дуже багато, тому я думаю, що тут з влучністю буде все чудово. Та й ми пам'ятаємо, що на цій техніці у нас є е, вертушка, так назву, так звана, що ти можеш на ходу вліпити, пробити, так?
Зведення, дивіться, зведення, в принципі, непогано. Отут ми бачили, зводились в ен ел де, не пробили. А з вертушки він пробиває. От щось, щось в ньому є таке, знаєте, імбіщенське. <laughs> Ну добре, давайте, не буду більше е, розказувати про танк. Давайте про, вже про сам бій. Ми тут прорвалися під цим містком, де нас повинні були зустрічати тяжі. Тяжі, бачимо, і СТшки зустрічають нас трішки подалі від е, містка. Ну, їх тут багато і буде по кому постріляти. Проти нас бачимо дуель на дуель з Т п'ятдесят сім Heavy. Я думаю, що ми його будемо зараз розхлопушувати, ну, зовсім без проблем. Нам головне зараз під'їхати е, ось під цю насип, так? І він нам нічого своїм барабаном не зробить. Ми будемо пробивати в щік, в щоки, в щіки, в щоки. І в нього вже не поліпшений настрій. Нашого героя вже поліпшений настрій, тому що він бачить перевагу. Там по зелені поки що нічого не зрозуміло, але я так розумію, що суперники зараз повертаються, будуть зустрічати саме ось тут біля бази своєї. Отже, нам тут не треба багато танків втрачати і треба вибивати Т п'ятдесят сім Heavy, бо він, так бачимо, зашкірився непогано. Тут така у нього позиція. Вже сім шість, перевага у нас майже втрачена, але я думаю, будемо зараз виправляти ситуацію. сім тисяч вже настріляно, дві тисячі шістсот натанковано. <laughs> Чудово. Зараз ще й по ворогам, я думаю, пройдемося непогано. Перезарядка. Ну, в принципі, для такого танка непогана перезарядка. На мою думку. Поїхали вперед. Поїхали, у нас броніще, у нас альфіще, так? У нас гарматіще. <laughs> Ну, лише, е, які в нього, ну, переваги ми вже перелічили, які в нього недоліки, що в нього ка ве ен такі ще собі. Таке ще собі задоволення. Але на таких міських картах, от він, знаєте, він такий тут крутий на міських картах. І вже сім тисяч п'ятсот з копійками настріляно. Вже навіть по розвідданим у нас йде. Вже три тисячі двісті сорок настріляно. Відстрілявся тут. Ріносеронти, забираємо. Бабаха там на ка де, по-моєму. Поки вона не встигла від'їхати, треба її забирати. До побачення. Попереду що там, АМіксика прихлопушують, Вазик. Вазик там. О, Вазик, а Вазик не пробив. <laughs> І бачите, не зарахувала по, по... А, чи зарахувала? Зарахувала, так, на пробиття броні чотири тисячі, вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять настріляно. чотири тисячі натанковано, тисяча триста сорок три по нашим розвідданим. Ну, скоріше всього, по, за постановою на гуслю. Ну і дайте нам п'ятого ворога, так. Вона там артилерія залишилась. Баба. Чудово, навіть не зводився, так як я й казав. Чудовий бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.